З окупантами не по дорозі. Із захоплених Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя виїхали всі вищі навчальні заклади. Вони перемістилися на підконтрольні Україні території і вже розпочали навчання. Міністерство освіти рекомендувало розпочати навчання для старших курсів із середини серпня. А кореспондентка ТСН Інна Боднар розкаже про все це докладніше.
Під державний гімн розпочинає новий навчальний рік Луганський національний університет імені Шевченка і робить це у Полтаві.
Ми працюємо, тому що перемога, вона не тільки на фронті повинна бути, вона повинна бути і тут.
Розпочинати навчання на новому місці викладачі Луганського вишу кажуть, їм нескладно, бо для них це не вперше. Найскладніше було зірватися 2014-го, коли виїжджали з окупованого Луганська. Тоді виїхали недалеко, відновили навчання в Старобільську, відкрили свої підрозділи у Рубіжному. Там, до речі, цьогоріч, 1 березня, планували входини у новий реставрований корпус. Ось яким він був, а таким став після приходу руського миру.
Цій роботі, можна сказати, пощастило.
Картина «Натхнення» мала висіти у тому новому корпусі у Рубіжному, але їй пощастило тим, що не влізла в автобус, яким везли найкращі роботи випускників.
Для нас основне – це люди. Ми вже до стін не так прив'язуємось, як це було там до 2014 року, коли всі мали свої домівки.
Ректорка вишу розповідає, що 24 лютого вона зібрала колектив і усім порадила оперативно збирати речі і виїжджати.
Я 23-ю.
Того ж дня вони колоною вирушили до Полтави, бо тут уже кілька років працювали їхні два факультети, на яких найбільше вчилися іноземці.
Ми зібралися, і ми просто у нас не стало питання залишатися чи не залишатися.
Із окупації виїхали усі виші, бо не хотіли працювати із загарбниками, кажуть у Міністерстві освіти.
У нас всі заклади вищої освіти Донецької області, Луганської області, Херсонської області, Запорізької області, крім міста Запоріжжя, всі ці заклади вищої освіти є переміщеними.
Виші з окупованих районів Запорізької області головно перемістилися у Запоріжжя. З Донеччини до Дніпра, Луцька, Тернополя та Івано-Франківська, з Луганщини до Хмельницького та Полтави.
А потім іще розмістились в Лубнах і в Миргороді, бо тут не поміщали.
Луганський університет на Полтавщині навчання планує проводити і очно для тих, хто на вільній території, і дистанційно для тих, хто застряг в окупації. Такі є, але студенти виходять на зв'язок і продовжують учитися за українською програмою.
Георгій терпляче виводить кожну ноту і намагається стримати емоції, коли його запитують «Як ти?».
Батьки знаходяться на тій території.
Це в окупованій Луганщині, не можуть виїхати.
Порозкидала всіх по містах, хто, хто де. Ну, тримаємось, віримо.
Вірять у Збройні сили, що вони скоро виб'ють ворога. Викладачі зізналися, що вони вже дуже хочуть додому, у Луганськ. І коли там знову замайорить синьо-жовтий прапор, то обов'язково влаштують величезний концерт у головному корпусі, як колись.
Велична та могутня Україно.
Інна Боднар, Іван Павлович, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.